Привіт! Ви на вишивальному каналі Хоббі Хрестиком, я Світлана, і зараз вам покажу, що вишивала з 12 по 18 грудня. Взяла до роботи свій зимовий процес «Городские зарисовки 25». Отак він поки що виглядає 12 грудня. Я так скучила за цією роботою, вона мені дуже подобається, але я видалила прогрес нечайно. Отут до 40-ї лінії і далі вже нічого не відмічено. А бачите, отут оце іще вишито. І що ж я тепер роблю?
Беру клітиночку 10 на 10, вибираю в ній значок 1, відключаю виділену область і вишиваю далі, поки не закінчиться ниточка. Потім знову вибираю собі значок у цій клітиночці, виділяю її спочатку і відключаю виділену область і так далі, вишиваю всі значки.
Я не хочу відмічати в сазі кожен стібок, відновлювати, тому що вони такі міленькі, в мене нічого не вийде, та ще й світле по світлому, я тільки заплутаюся і все. А цей метод мені підходить, спокійно собі вишиваю, вже приловчилася до нього. І саме по цій причині, що в мене вже не в одному процесові видалений прогрес, я не буду рахувати свої хрестики так скрупульозно, як це було раніше, а буду зосереджуватися в основному на тому, що я вишила, де я вишила, розповідати, як я вишивала, розповідати про свої емоції щодо вишивки моєї. Це не значить, що зовсім не буду. Деякі процеси, наприклад, у групу «Схемоманія», мені треба вести рахунок, та й цікаво, де невидалений прогрес, все одно цікаво дивитися, скільки ж там я вишила, якщо не кожного дня, то іноді хоч заходити в прогрес і дивитися. А оці схеми, які у мене на папері, я теж не буду тепер уже рахувати, тому що навіть цікавіше мені вишивати, коли я не зосереджуюся на кількості хрестиків чи гобеленових стібків, а саме на тому, що я вишиваю, куди йдуть хрестики, якого вони кольору зараз вишиваються, і який предмет вишивається зараз. Наприклад, кішечку я ось вишиваю у «Город и кошки лета», другу кішечку вже закінчую, хвостик від першої вже вишила, але це пізніше подивимося потім в наступному вже відео. Також покажу вам виворіт цієї роботи. Звичайно, він у мене не ідеальний, я не прагну до ідеальності зовсім, особливо останнім часом, коли часу для вишивки менше. Я і протяжки роблю довшими, ніж раніше, тому що хочеться хоч щось вишити.
Вже взяла і один процес вишиваю за тиждень лише. І, можливо, коли я іще в ліжку беру маленький процес на паперовій схемі, на крупній канві вишиваю. А так, на тиждень лише один процес надалі буду брати, поки є відключення світла, а потім побачу вже. Кріплюся з виворіту ниточкою між протяжками, коли на лиці в мене немає вільного місця, немає незашитих клітиночок, тому що я ще не навчилася кріпитися з лиця в будь-якому випадку, лише коли є незашите поле. І ось з радістю показую вам результат відшиву. Обов'язково вставлю картинку було стало, щоб ви могли порівняти. А я, як завжди, насолоджуюся цим процесом, дуже мені подобається, що виходить. І зразу скажу, що я тут зробила помилку, вишивала з двох телефонів, вишию на одному телефоні, зберігаю в дропбоксі і ставлю на зарядку, беру інший телефон. І з цими моїми збереженнями всіма якось я помилилася, і отут у мене, не знаю, мабуть, щось напутано, але переробляти я його вже не буду, я не можу, я навіть хрестиками не кожного разу берусь переробляти роботу, якщо є помилка. А тут такий маленький стібочок на конгрес страміні, я буду вишивати як є, але ж дивлюся, тут сюди якраз ідуть оці завитки, не знаю, що воно як. Може, і справді буду пороти, я не знаю ще, поки що мені робити і як. Але помилка, я б не сказала, що вона дуже велика. Я вишиваю і дивлюся, щось воно мені не так виходить. А виявилося, що я отут на дві клітиночки всього здвинула оцю розмітку. З цього боку на дві клітиночки вниз, і з цього боку на дві клітиночки вниз, і отут десь на дві клітиночки воно. А це повинно так і бути правильно все. То я так ніби вишивала, і просто можна зверху стібочками правильними вже нашити, там, де вишито неправильно, там зовсім-зовсім небагато, я швидко зрозуміла, що в мене помилка. Але ж все одно дивлюся, тут щось воно ніби і не сходиться. Побачу надалі, як воно буде вже в слідуючому місяці, буде вишиватися ця робота, вже потім і розберуся з нею. А так, якщо воно вийде більш-менш правильно, я з прев'ю зрівняю іще, то повинно бути дуже гарно.
Оця будівля, вона іще не так буде виглядати, навіть якщо дошиється уже якраз вона, а вже як дошиється оця територія зашиється, то на фоні саме засніженого цього фону вона і краще виглядає, і краще виділяються тут вікна, і оці снігові намета на балконах, чи як вони, це теж наметено снігом. Ну, в цілому отак. А тепер я беру до роботи процес «Коротко о погоде». Буду вишивати свого котика. Наразі буду заповнювати хрестиками його очко. Тут у мене теж видалений прогрес. І я вишиваю тим самим методом, що й «Городские зарисовки 25». Вибираю на канві клітиночку, відмічаю цей значок на схемі і вишиваю його, поки не закінчиться ниточка. Потім вибираю іншу клітиночку і так далі. Воно вже частково зашите, це очко. В наступному включенні побачимо, мабуть, я його вже повністю вишию. Вітаю, в мене нове включення. За 2 дні я обшила очко у котика. Всередині теж трошки його вишивала, бачите, навіть крапочка темненька отака появилася тут. І хвостики вже обрізалися, появилася змога їх обрізати, тому що більше тут уже зашито, і протяжечки з виворіту вже будуть добре триматися. Над очком теж зашиті хрестики, тут було не вишитих трошечки, і носик додався ось тут, оця чорна крапочка, як і тут. Ну, взагалі, поки не закінчиться ниточка, я вишивала, тут з'явилися і темніші, і світліші хрестики. Якраз по кругу я йшла, тут 310 номером ниточки вишивалося, а також бленд якийсь 310, ще якийсь. Взагалі-то декілька кольорів, тут 3 чи 4 навкруг оцього очка було. Мої надії не справдилися, я не відшила саме очко, але нічого, те, що вийшло, теж добре. Я, звичайно, шкодую, що мені не вдалося цієї неділі зашити це очко. На наступні тижні у мене будуть зашиватися інші процеси, але я все-таки побачу, що можна зробити. І взагалі я на 2023 рік уже розпланувала всі процеси, поміняла свій план, який у мене був раніше. Кожен процес, багатоколірка кожна буде у мене відшиватися по тижню, по 6 днів. Один день буде вихідний на зйомку.
Тому всі роботи будуть у процесі. Будуть основні роботи в мене, це сезонні. На зимові місяці «Городские зарисовки 25», восени «Коротко о погоде», який пролетів в цьому році, <laughs> цієї осені він не вишивався. А весняно-літній процес у мене буде «Цвіти у ручья» вишиватися. Всі інші процеси будуть вишиватися просто по неділі. Ну, щось я наговорила. Першу неділю місяця буде вишиватися сезонний процес. Потім буде іще вишиватися не основний процес на другу неділю місяця, на третю неділю місяця буде відшиватися у мене процес для групи «Схемоманія». І в четверту неділю місяця теж буде вишиватися якийсь неосновний процес. І так кожного місяця. Тому всі процеси будуть у мене, який більше, який менше, але всі будуть відшиватися, всі будуть потрохи просуватися. Ну, мені кожного разу, коли я не зроблю нову ротацію, вона мені подобається і здається, що це вже назавжди, але потім через деякий час я її знову міняю. Так що побачимо, залишуся я на цей рік з цією ротацією, чи вона знову скоро поміняється. Звичайно, якщо процеси будуть просуватися, то вона, мабуть, і залишиться, може з'являться якісь невеликі зміни. І все. Щодо цієї схеми «Городские зарисовки 25», мені розповіла моя дорога підписниця, дякую вам, Ніночка, що в Стамбулі дійсно є такий трамвайчик, ніби як музейний експонат. У нього є рейс по місту, і туристи з задоволенням катаються. І насправді, яка дивовижна краса навкруг, і цей трамвайчик також є прикрасою цього міста. Я уявляю, як влітку тут гарно проїхатися вулицями Стамбула. Я навіть уявити собі не можу, яке це доставляє задоволення спостерігати за красою з віконечок старовинного трамвайчика. В Стамбулі це старовинний трамвайчик, це у нас вони звичайні наші сучасні трамвайчики, в яких ми їздимо в справах на роботу чи за покупками. Я ось прогуглила в інтернеті, виявляється, що є маршрут у Стамбулі цього трамвайчика, його номер Т2, тягнеться від площі Таксім через туристичну вулицю Істікляль. Довжина маршруту трошки менше, ніж 1,5 кілометра, і він має 3 зупинки на цьому маршруті. Їздить дуже повільно і рідко, тому в основному на ньому катаються лише туристи і місцева молодь задля розваги. Він завжди повний, цей трамвайчик їздить, і взагалі, щоб в нього сісти, треба відстояти чималу чергу.
Отака цікава історія у моєї майбутньої картини. Відео підійшло до кінця, мені дуже приємно, що ви були зі мною. Буду вдячна також за вподобайку, підписку. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!